Вітаю вас, дорогі друзі, вітаю кожного, хто цінує свою працю і свої гроші. Сьогодні у нас екстрений випуск. Це не просто розмова, це серйозне попередження, яке може зберегти вам тисячі гривень у цьому дві тисячі двадцять шостому році. Ми з вами зараз живемо у середині січня, поки ми з вами відпочиваємо, поки ми займаємось своїми домашніми справами, величезна державна машина не спить, вона працює, і працює вона, на жаль, проти вашого гаманця. А зараз, саме у ці дні, поки ви дивитесь це відео, сервери Податкової служби України гудуть від напруги. Вони працюють на повну потужність. А знаєте, що вони роблять? Вони формують так звані податкові зобов'язання. Вони складають чорні списки боржників на весь поточний рік. Вони друкують мільйони квитанцій, які вже зовсім скоро, як тільки зійде сніг, розлетяться по ваших поштових скриньках. Мова йде про податок, який ми звикли платити за інерцією. Прийшов папірець із печаткою, пішли в касу, віддали гроші. Ви ж люди старої закалки, ви відповідальні, ви боїтеся боргів більше, ніж вогню. Ви думаєте, якщо держава прислала, значить так треба. Але я тут, щоб схопити вас за руку і сказати «стоп». Зупиніться, не платіть, поки не додивитесь це відео до самого кінця. Ви навіть не уявляєте, скільки людей, ваших сусідів, знайомих, родичів щороку дарують державі свої пенсії. Просто через незнання одного маленького закону, просто через те, що їм ніхто не сказав, ти маєш право не платити. Існує золота пільга, існує стаття в податковому кодексі, яка дозволяє вам залишити ці гроші собі, не віддавати їх у бюджет, а купити собі ліки, дрова чи продукти. Але є величезна проблема – ця пільга не вмикається автоматично. Про неї мовчать у новинах, її не рекламують на білбордах, і що найстрашніше, вона діє не для всіх. Там є жорсткі, хитрі умови, прописані дрібним шрифтом, один невірний крок, один зайвий метр землі, одне неправильне рішення, і ви втрачаєте захист, навіть якщо ви найбідніший пенсіонер у світі. Сьогодні я розкрию вам цей секрет, я розкажу про статтю двісті вісімдесят першу, але я прошу вас, дивіться дуже уважно, не вимикайте відео на середині. У другій половині я назву приховані пастки, через які навіть ті, хто має право на пільгу, отримують величезні штрафи і втрачають субсидії. Це та інформація, яку не розкажуть у податковій. Перевірте себе, можливо, ви платите за те, що має бути безкоштовним. Або навпаки, думаєте, що захищені, а борг уже росте, як снігова куля. Але перед тим, як ми почнемо нашу велику фінансову ревізію, я маю до вас одне, але критично важливе прохання. Подивіться вниз під це відео, бачите червону кнопку «Підписатися»? Натисніть її, будь ласка, вона має стати сірою. Поруч з'явився дзвіночок, натисніть на нього і обов'язково виберіть пункт «Усі сповіщення». І що дуже важливо для мене і для вас, поставте вподобайку цьому відео прямо зараз. Навіщо я про це прошу? Не для мого его, це не для статистики. Ми живемо в дві тисячі двадцять шостому році, часи змінились, закони в нашій країні змінюються щотижня. Сьогодні пільга є, завтра змінили ліміти площі, сьогодні форма заяви одна, завтра інша. Сьогодні ви звільнені Завтра ввели новий податок. По телевізору про такі дрібниці в кавичках не кажуть. Там говорять про велику політику, про міжнародні відносини, а про те, як вижити простій людині, як зекономити копійку, як не дати себе ошукати – тиша. Мій канал – це ваша особиста розвідка, це ваш щит. Якщо ви не підписані, YouTube просто не покаже вам моє наступне екстрене попередження. Ви можете пропустити важливу дату і втратити право на доплату або пільгу. А ваш лайк – це сигнал іншим людям, вашій сусідці, вашій кумі, вашому брату. Чим більше лайків, тим більше пенсіонерів побачать це відео, дізнаються правду і збережуть свої кошти. Давайте триматися разом, давайте створимо армію обізнаних людей. Дякую вам за довіру. Тепер вдихнули глибоко і до справи. Давайте почнемо з розвінчання головної помилки, яку роблять дев'яносто відсотків наших людей. Це помилка мислення. Ви сидите вдома і думаєте, ну, держава ж усе про мене знає. У мене є паспорт, є ідентифікаційний код, є пенсійне посвідчення, я все життя працював офіційно. Якщо мені не треба платити податок, мені ж не надішлють квитанцію, правда? Вони ж там бачать, що я пенсіонер. Друзі, це небезпечна солодка ілюзія. Зніміть рожеві окуляри. У нашої держави дійсно є багато комп'ютерів, але вони сліпі. Ви маєте зрозуміти одну річ. База даних пенсійного фонду – це одна велика фортеця. База податкової служби – це зовсім інша фортеця. І між ними немає прямого автоматичного миттєвого мосту. Вони не обмінюються інформацією про кожного з вас у реальному часі. Для податкового інспектора, а точніше для бездушної програми, яка друкує борги, ви не шанована людина на с-, заслуженому відпочинку, ви не ветеран праці, ви не бабуся, яка рахує копійки на ліки. Для програми ви просто платник податків, ну, до прикладу, Іваненко Іван Іванович, за яким у реєстрі нерухомості числиться земельна ділянка площею п'ятнадцять соток. Все, це все, що бачить комп'ютер. Програма бачить землю, програма бачить ставку податку у вашому селі на дві тисячі двадцять шостий рік. Вона множить одне на інше і виписує вам чек. Програма не бачить, що ви ледве зводите кінці з кінцями, вона не бачить вашого пенсійного статусу, вона не знає, що вам сімдесят років. Якщо ви мовчки берете цю квитанцію і платите, система думає, що так і треба. Система думає, о, платник згоден, гроші прийшли, все чудово. Саме тому формування списків на дві тисячі двадцять шостий рік, яке почалося в січні, це автоматичний процес. І саме в цей момент виникає борг, якого не має бути. Ваше завдання – зупинити цей конвейер. Ваше завдання – втрутитися в роботу системи і сказати «ні, я не буду платити, я маю право». Ви можете сказати, та скільки там того податку, може простіше заплатити, щоб не ходити по кабінетах, не стояти в чергах, не псувати собі нерви. Друзі, не розкидайтеся грошима, ви не мільйонери, щоб дарувати своє. Давайте візьмемо калькулятор і порахуємо. Ставку земельного податку встановлює не Київ, а ваша місцева рада – сільська, селищна, міська.
У кожному селі вона своя. Десь у далекому селі це може бути триста гривень на рік. Здається, небагато, але якщо ви живете ближче до міста, або в райцентрі, або, не дай Боже, у курортній зоні чи під Києвом, там суми зовсім інші. Це може бути і вісімсот, і тисяча двісті, і навіть дві тисячі гривень на рік за ваші сотки. Земля дорожчає, нормативна грошова оцінка землі індексується, податок росте щороку, тихо і непомітно. Уявімо, вам приходить платіжка на тисячу гривень, ви платите наступний рік знову, за п'ять років ви просто так за спасибі віддасте державі п'ять тисяч гривень. Скажіть мені чесно, для вас п'ять тисяч гривень – це зайві гроші, це хороший запас якісних ліків на півроку, це оплата за світло на всю зиму, це нові окуляри, це подарунки онукам на дні народження, це, врешті-решт, шматок м'яса на столі. Ви маєте законне право не платити. Чому ви повинні дарувати своє чиновникам? Але щоб не платити, треба точно знати, чи потрапляєте ви в секретний список статті двісті вісімдесят першої Податкового кодексу. І зараз ми цей список відкриємо. А тепер увага, відкладіть усе і слухайте дуже уважно, бо тут криється головна пастка, про яку я попереджав. Закон звільняє від земельного податку кілька категорій людей. Про інвалідів першої та другої групи знають усі, про ветеранів війни, чорнобильців. Але є ще одна категорія, наймасовіша, до якої належить більшість із вас, але про яку люди забувають або плутають поняття. Закон чітко і ясно звільняє від сплати пенсіонерів за віком. Запам'ятайте фразу «пенсіонер за віком». Що це означає на практиці? Якщо ви досягли загально встановленого пенсійного віку, як правило, це шістдесят років, і оформили пенсію, ви під захистом, ви в білому списку. Але, увага! Пастка для молодих пенсіонерів, це стосується тисяч українців. Якщо ви вийшли на пенсію раніше у сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять років, наприклад, ви військовий, поліцейський, шахтар, вчитель за вислугою років, медик зі стажем, у вас є пенсійне посвідчення, ви отримуєте пенсію, але, на жаль, податкова трактує закон дуже жорстко. Доки вам не виповнилося шістдесят років, ви не вважаєтесь пенсіонером за віком у рамках цієї конкретної земельної пільги. Ви вважаєтесь пенсіонером за вислугу років, а для цієї категорії пільги на землю в статті двісті вісімдесят першої немає. Тобто, якщо вам п'ятдесят п'ять років і ви вже на пенсію, і у вас немає інвалідності чи статусу учаснику бойових дій, вам швидше за все доведеться платити податок до досягнення шістдесятиріччя. Це несправедливо? Можливо, але такий закон. Але як тільки вам стукнуло шістдесят, все, ситуація змінюється кардинально. Ви переходите в категорію за віком і автоматично отримуєте право на нульову ставку. І ось тут починається найцікавіше. Право у вас з'явилося, а в базі податкової про це ані слова. Комп'ютер не знає, що вам виповнилося шістдесят. Він продовжує нараховувати борг, тому ви повинні повідомити про себе. Отже, ви перевірили паспорт, вам шістдесят плюс, ви можете, ви маєте пенсійне посвідчення, де написано «пенсія за віком». Що робити, щоб платіжка не прийшла влітку і не зіпсувала вам настрій? Якщо ви вже давно на пенсії і раніше рік, два, п'ять років тому вже носили документи в податкову, можете видихнути. Пільга безстрокова.
Щороку ходити і підтверджувати не треба. Система вас пам'ятає. Але увага! Кому треба бігти в податкову негайно вже у січні? Перевірте себе по цьому списку. Перше, ви стали пенсіонером за віком тільки у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ви новачок, система вас ще не бачить як пільговика, для неї ви ще працююча людина. Другий пункт: ви купили або отримали землю у спадок в цьому році. Нова ділянка – це новий об'єкт оподаткування, на нього треба подавати нову заяву. Третій, ви змінили місце прописки, переїхали з району в район. Четверте, ви змінили прізвище або найпоширеніший варіант, ви пенсіонер уже десять років, але ніколи не знали про цю пільгу і справно платили, бо всі платять. Якщо хоча б один пункт про вас, слухайте план дій. Він простий, але його треба виконати. Візьміть своє пенсійне посвідчення, зробіть його ксерокопію, звичайно, чорно-білу на одному аркуші. Завіряти у нотаріуса не треба, не витрачайте коштів, візьміть паспорт та ідентифікаційний код. Ідіть у найближчий ЦОП, Центр обслуговування платників при податковій інспекції. Маленька хитрість, не обов'язково їхати в те село чи район, де у вас земля. Якщо ви живете в місті, а земля в селі за сто кілометрів, йдіть у міську податкову за місцем вашого проживання, вони мають єдину базу по всій Україні. Далі, попросіть у віконці бланк заяви про застосування пільги, там все просто. Пишете: я такий-то, такий-то, прошу звільнити мене від сплати земельного податку згідно зі статтею двісті вісімдесят першою Податкового кодексу України, оскільки я є пенсіонером за віком. Вказуйте кадастровий номер ділянки, він є в акті на землю. А далі обов'язково зареєструйте заяву, не просто віддайте віконце. Попросіть, щоб на вашому примірнику або на копії поставили штамп із вхідним номером і датою. Це ваш бронежилет, якщо раптом заява загубиться, а таке буває, у вас буде доказ, що ви її подавали. Як тільки вашу заяву приймуть, все, комп'ютер поставить навпроти вашого прізвища заповітну галочку. Конвеєр боргів зупиниться, ви вільні від цього податку назавжди, поки не зміняться обставини. А тепер найголовніша частина – те, про що я просив додивитися до кінця. Ви можете бути пенсіонером, ви можете подати заявку, але вам все одно може пройти платіжка. Чому? Тому що ви перевищили ліміти. Держава хитра, вона звільняє від податку не всю землю, яку ви маєте, а тільки так звану соціальну норму. Це як субсидія. Дають на норму, а за зайве платиш сам. А якщо у вас землі більше хоч на одну сотку, за цю сотку вам доведеться заплатити. Слухайте уважно і перевіряйте свої документи на землю, акти, свідоцтва. Ось норми на дві тисячі двадцять шостий рік. Земля під будинком, будівництво та обслуговування житлового будинку. Тут все залежить від того, де ви живете. Це критично важливо. Якщо ви живете у селі, ваш ліміт до двадцяти п'яти соток. Це багато, зазвичай вистачає всім. Якщо ви живете у селищі міського типу ес ем те, ліміт до п'ятнадцяти соток. Якщо ви живете у місті, ліміт до десяти соток.
Приклад, ви живете у приватному секторі в місті, у вас велика ділянка, дванадцять соток, закон каже десять соток безкоштовно, а за оті дві сотки хвостика податкова нарахує податок, і його треба буде заплатити. Це законно. Далі йде город, це найпопулярніша земля в селах, ліміт до двох гектар. Це дуже щедра норма, більшість паїв і городів вписуються сюди. Якщо у вас пай один і вісім гектара, ви не платите ні копійки. Далі йде дача, ліміт до десяти соток. Стандартна радянська дача – це до шести соток, тобто ви повністю звільнені. Далі йде гараж, ліміт до однієї сотки. Зазвичай гараж займає набагато менше, тому тут проблем не буває. Далі йде садівництво, ліміт до дванадцяти соток. Увага! Ексклюзивний нюанс, про який не знають вісімдесят відсотків пенсіонерів. Пільга дається на одну ділянку кожного виду. Що це значить? Уявімо ситуацію, у вас є два гаражі, за один гараж ви не платите ні копійки, бо йде пільга, а за другий гараж ви платите повну суму податку. Ви самі можете вибрати, який гараж звільнити від сплати. Звісно, вибирайте той, де податок вищий або де земля дорожча. Але якщо у вас є будинок у селі, двадцять п'ять соток і ще дача за містом десять соток, ви не платите за обидві ділянки. Чому? Бо це різні види призначення. Одна ділянка під забудову, друга під дачу. Тут ліміти не сумуються. Ви маєте право на пільгу і там, і там. Закон повністю на вашому боці. Використовуйте це. Друзі, це ще не все. Є капкан, у який потрапляють найактивніші та найпідприємливіші пенсіонери. Додивіться це до кінця, це може врятувати вас від суду і величезних штрафів. Існує умова, прописана в кодексі, при якій ви втрачаєте право на пільгу, навіть якщо вам дев'яносто років. Це відбувається, якщо ви використовуєте свою землю або нерухомість на ній для заробляння грошей. Приклад перший – це гараж. У вас є пільговий гараж, але ви самі машину вже не водите, і ви вирішили здати цей гараж в оренду сусідові. Офіційно підписали договір. Увага! Як тільки ви це зробили, пільга зникає. Ви зобов'язані платити податок на землю під цим гаражем. Другий приклад – це магазинчик. У вас є приміщення на вашій землі, літня кухня, прибудова, і ви зробили там магазинчик, або здали його в оренду під перукарню чи склад. Закон каже суворо, пільга – це соціальна підтримка для вашого життя, а не для вашого бізнесу. Якщо земля працює і приносить вам прибуток, будь ласка, будь ласка, платіть податок, як усі підприємці. Податкова зараз навчилася це перевіряти. Вони бачать реєстри оренди, реєстри ФОПів. Якщо виявиться, що ви приховали дохід, але користувалися пільгою, вам нарахують податок за три роки заднім числом і ще й штраф випишуть. Тому якщо ви здаєте щось в оренду офіційно, будьте чесними і платіть за землю. Це дешевше, ніж платити штрафи. І наостанок уявімо ситуацію: літо, ви відкриваєте пошту, а там борг тисячу гривень, податкове повідомлення, рішення, руки тремтять, тиск піднімається. Друзі, не заспокойтесь, не біжіть у касу, не платіть зі страху, платіжка – це не вирок суду. Це часто просто автоматична помилка комп'ютера, який забув про вашу пенсію.
Що робити? Беріть цю платіжку, беріть своє пенсійне посвідчення, паспорт і йдіть у податкову на процедуру, яка називається звірка даних. А ви приходите до віконця і кажете: ви нарахували мені борг помилково, я пенсіонер, ось мої документи, я вписуюсь у ліміти, прошу скасувати борг. Інспектор відкриє базу, побачить ваше посвідчення, перевірить сотки і натисне кнопку «Скасувати». Повідомлення буде відкликано. Борг зникне, наче його й не було. Головне не мовчати. Мовчання – це знак згоди з боргом. Якщо ви промовчите і не заплатите, будуть нараховувати пеню. Якщо промовчите і заплатите, гроші підуть у бюджет і повернути їх буде дуже важко, майже неможливо. Тому йдіть і розбирайтеся, закон на вашому боці, ви ні в чому не винні. Друзі, давайте підсумуємо. Сьогодні ви дізналися правду про свої права. Ваше завдання на січень просте. Подивіться в паспорт, вам вже є шістдесят років, чудово. Перевірте документи на землю, скільки у вас соток, чи вписуєтесь ви в ліміти. двадцять п'ять соток село, десять соток місто, два гектара город. Згадайте минуле, чи писали ви заяву в податкову раніше. Якщо ні, або якщо ви стали пенсіонером недавно, зробіть це зараз, не відкладайте на весну. Допоможіть близьким, запитайте свого чоловіка, дружину, сестру, чи все оформлено у них. Ви працювали все життя, ви будували цю країну, ви заслужили на спокійну старість без зайвих поборів. Держава дала вам цю пільгу, не соромтесь нею користуватися. Це не подачка, це ваше законне право. Ці зекономлені гроші – це ваші ліки, ваше тепло, ваш хліб. Не годуйте систему, яка і так сита. Залиште ці гроші собі і своїй родині. Я дуже сподіваюся, що це відео відкрило вам очі і збереже вам не одну тисячу гривень у дві тисячі двадцять шостому році. Якщо це так, поставте, будь ласка, лайк. Мені буде дуже приємно знати, що моя робота допомагає вам. Обов'язково підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Попереду ще багато важливих тем. Поділіться цим відео у Вайбері, а з друзями, киньте в чат свого села чи будинку. У селах тисячі людей платять за землю, бо сусід платить. Відкрийте їм правду. Я завжди на вашому боці, я буду слідкувати за кожною літерою в законах, щоб ви були захищені. Бережіть себе, своє здоров'я, свої гаманці. Все буде добре. До зустрічі в новому відео.